Всім привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти про цікавий дендробіум. Дендробіум фаленопсис. Він у мене вже досить давно, років п'ять-шість точно. Отриманий від Mickey Orchids. Наразі він квітне трьома красивими квітконосами, яскрава, цікава рослина, абсолютно безпроблемна. Дендробіум фаленопсис, який називається, зараз вам покажу. Дендробіум Enobi Purple Splash. Така коренева система гарна. Я полюбляю вирощувати орхідеї в прозорих горщиках, щоб бачити їхню кореневу систему. Мені подобається бачити, як ростуть корінці, а крім того, це допомагає розуміти, чи потрібно їх поливати, чи просохло в горщику, субстрат, чи потрібно їх зволожити. Ця рослинка у мене, як я вже казала, досить давненько. І вона, кущик не такий великий, як хотілося би. Я вам зараз отакий він, от такі малесенькі перші ці бульбочки, які він прийшов до мене. Але є така цікавинка, з ним трапилась, він у мене кілька разів добряче падав, точніше не в мене, а в чоловіка. А чоловік його скидав. І дві отаких красивезних бульби просто були відламані. От посеред бульби просто відламалися, і там залишки є. Одна ось зламана бульбочка, а одна при, при основі своїй зламалася. І що ж я з цими бульбочками зробила? Я їх поставила в горщик до ванди. Одна спочатку, через піврочку друга. І одна виростила велику красиву дітку. Таке дитинча, яке вже поїхало давненько до нової господині і радує її. А те, що залишилось, я вам зараз покажу. Отакі залишилися худюсінькі-худюсінькі. Тут дві рослинки в одному горщику, залишки обох псевдобульб. Одна майже відрізана, одна ще щось там лишилось, і вони дали ще мені діточок. І такі гарнюні-гарнюні, вони маленькі, але гарненькі. Поки я їх вирощувала в горщику з вандою, вони, звичайно, вони довго стояли просто, а потім почали щось ростити. Але їм там було засухо. Коли дітки почали пускати своє коріння, то я їх пересадила в такий дірявий горщик з мохом. Сьогодні я його поливала, він геть мокрий-мокрий, але він, якщо чесно, вже й позеленів від сонечка. Отже, ця дітвора росте в мене.
І я сподіваюся, що вона виросте гарненько, величенько і колись знайде своїх господарів. Тут два кущика, повторюсь. І вони такі цікаві-цікаві малі, малюки. Що я можу сказати по догляду за цією рослиною? Рослина без яскраво вираженого такого періоду спокою. Дещо вона відпочиває, звичайно, але не скажу, що прям як у нобілів, наприклад, такий тривалий період спокою. Полюбляє поливатись, і зазвичай я поливаю, орієнтуючись по стану бульб. От бульбочки вони налиті, особливо показники старі, оці псевдобульби, вони дуже швидко скукожуються, якщо рослину потрібно полити, якщо й не вистачає води. Тому що в мене вона живе на балконі, на моєму балконі утепленому, і взимку там досить прохолодно, і вона дуже повільно сохне. Я не поливаю їх за графіком, особливо взимку я поливаю їх, орієнтуючись по стану бульб, по стану коріння. Тобто я можу заглянути, що в горщику відбувається, і чи він легкий, чи він важкий, вологий, сирий, і наскільки зморщені псевдобульбочки. Якщо псевдобульбочки зморщені, отже, я його поливаю, горщик. Зазвичай замочую або оприскую, а часом чередую. Влітку, звичайно, коли період росту, коли період росту квітконосів, це дуже частий полив, у мене там дуже гарна вентиляція, і рослини просихають буквально день-два і сухі. Я їм даю дещо відстоятися, але якщо я обираю оприскування, то це майже щодня, я їх легенько проходжусь невеличкою кількістю води, здобрюю. Взимку це може бути раз в два-три тижні, а так час від часу оприскую. По температурному режиму також така тривала рослина, вона витривала, вона переживає літню спеку, коли на балконі за сорок, вона а, переживає гарно прохолоду е, зими, коли в мене вдень сімнадцять-вісімнадцять в кращому випадку. І вона зараз взагалі благодатна осінь, така дуже тепленько, ночі хороші, гарний перепад у мене виходить до десяти градусів, і вона на це реагує також дуже гарненько. Тобто рослина безпроблемна, вологість повітря для неї, мені здається, особливо немає такої, не відіграє великої ролі. Тобто моя вологість, яка в середньому ем, десь від сорока відсотків вологості до шістдесяти в середньому, її влаштовує. В неї таке плотне, жорстке листя, гарні псевдобульбочки, запаси хороші. Отже, їй вистачає. Піддобрюю разом з усіма. Зазвичай весною я трішечки додаю е, якихось добрив в водичку при поливі. Я е, переважно удобрюю е, кореневим підживленням. Е, листовим, ну, дуже-дуже зрідка я купую такі добрива, якісь тоніки. Отже, ось так от. Отак вона в мене росте, радує. Красиве, красиве цвітіння, якщо чесно, я в захваті від неї. І я в цьому році придбала собі ще один дендробіум-фаленопсис, який навпаки, серединка яскраво рожева, а такі от сплеші по краям білі. Але вона ще геть малесенька. Ну, колись заквітне, будемо рости. Терпіння у нас багато. Тож дякую всім за увагу. Здоров'я вам, вашим рослинкам, чудового настрою. Пока-пока!